Попри війну в країні торгівля має працювати. Нині Франківська громада є тиловою, тому чимало закладів і магазинів продовжують свою роботу.
Станом на перше листопада цього року у нас на території Івано-Франківської територіальної громади функціонує тисяча чотириста п'ятдесят три заклади торгівлі загальною площею сто п'ятдесят вісім метрів квадратних і чотириста п'ятдесят один заклад ресторанного господарства на тридцять вісім і шість тисяч посадоч-, посадкових місць. По категоріях у нас продовольчих магазинів вісімсот тридцять вісім, промислових магазинів п'ятсот двадцять один, кафе, кав'ярні, паби чотириста п'ятдесят один, сімдесят один торгові центри, супермаркети та двадцять три книгарні.
Щодо сезонної торгівлі, то цьогоріч вона була значно меншою, каже Тарас Слободян. Тут війна внесла свої корективи.
У нас сто п'ять літніх майданчиків, у нас менше, ніж минулі роки. Ось, ну і пізно почали працювати. Тому це видно по надходженню коштів. Тобто ми на сьогоднішній день, правда, це мільйон, один мільйон гривень зібрали, тобто це на півмільйона фактично менше, ніж минулого року, але це ще до кінця року, тобто вони там дехто ще подоплачує, там в районі двісті тисяч є доплатити. Але і ми почали фактично з червня місяця працювати, літні майданчики, тому, якби, тому така цифра десь є. Але в нас збільшилась дрібнорозмірної торгівлі. Хочу сказати, що збільшилось в основному за рахунок якраз переселених осіб. Тобто у нас багато хто працював якраз така дрібна торгівля, десь там морозиво і так далі, надання послуг в сфері розваг. Із Чернігова були, з Дніпра, з Харкова, з Запоріжжя люди працювали.
Також багато підприємців підлаштувались під умови відсутності електроенергії, запаслися генераторами і працюють для франківців. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».